Добрий день, шановні телеглядачі! З вами Малишко TV, ведучий Макар Підтілок. Весна та сонце сприяють гарному настрою, піднесенню, бажанню щось зробити позитивне. Саме весною завершується важливий етап у діяльності педагога – атестація. Педагог атестується кожні 5 років, підвищує свою кваліфікацію. 1 квітня відбулось засідання атестаційної комісії, на якій вчителям нашого ліцею або підвищили, або підтвердили кваліфікаційну категорію. Вітаємо із завершенням атестації. Крук Валентину Іванівну, Кушнір Олену Анатоліївну, Удот Лідію Миколаївну, Пожарницьку Олену Анатоліївну, Кабанець Вікторію Петрівну, Сторожик Тетяну Іванівну, Каюкіна Олексія Васильовича, Наговіцину Юлію Володимирівну, Шевченко Аллу Вікторівну та Когерлицького Петра Павловича. У міжатестаційний період вчителі теж навчалися, проходили курси, тренінги, ділились досвідом з колегами, проводили вебінари, семінари, майстер-класи. Кожен вчитель підготував електронне портфоліо, в якому відображено його діяльність та досягнення. Самопрезентацію власного я-портфоліо завершився методичний місячник. Було проведені заходи: конкурс портфоліо, методичний міст, стимулювання позитивного ставлення до навчання за програмою «Інтелект України». Свої напрацювання та враження представили вчителі початкової школи Коновал Ірина Володимирівна, Лагода Лариса Іванівна, Чепурна Світлана Вікторівна, Муравська Лідія Миколаївна.
Хоча кажемо, що вже трохи застаріває воно, але і також вміння працювати в команді, залучати різні інтерактивні завдання і зацікавлювати цими завданнями учнів для того, щоб у них викликати саме позитивне ставлення до навчання. Так ось, що стосується першокласників. Ось з 1 вересня я розпочала роботу за цим проектом, перед цим пройшла курс і, звичайно, що разом із своїми дітьми, своїм першим А долучилася до цього педагогічного проекту. Головним девізом наших усіх класів, ми це повторюємо дуже часто на уроках і читання, на уроках «Я пізнаю світ», це є девіз «Не кажи не вмію, а кажи навчусь». Тобто діти, якщо вони вже самі знають, якщо хтось каже «я не вмію», значить діти відповідають, треба вчитися для того, щоб навчитися. Перше, ми співаємо пісеньку «Алфавіт», із неї починається кожен урок читання. Далі йдуть вправи, такі як і фотоапарат, які дуже впливають саме на розвиток пам'яті, на розвиток інтелекту дитини, тому що дитина використовування ось саме екрану ось нашої дошки, яке зорова пам'ять, ось і разом із тим, крім того, що зорова пам'ять, діти також ще мають.
Рук не опускай, успіху той вартий, хто себе здолав, хто шкільної парти знає ці слова. Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти добрим в гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді напевно прийдеш до.
Виставку методичної літератури підготувала шкільний бібліотекар Гайшук Надія Васильівна. Творчість надихає, творчість спонукає, розкриває потенціал людини. А коли творчість і майстерність об'єднуються, з'являється шедевр, витвір мистецтва. Цікаві роботи на виставці представила вчителька нашого ліцею Товчій Наталія Миколаївна. Картини заворожують і захоплюють, від них важко відвести погляд. Поруч із картинами було представлена сукня з авторської колекції «Роде наш красний».
Крім цього, Наталя Миколаївна під час культурно-мистецького заходу «Роде наш красний, роде наш прекрасний» представила свій творчий доробок – колекцію стилізованого одягу. Моделями під час дефіле були учні нашого ліцею.
Червона рута, неодмінні пісня мами солов'їна. Трембіти голоси подушці, яскраві клуні та столом, красиві діти, щирі сіни, стара історія і мова, наш край від заходу на схід, як сивий мудрий, і хоч раз усім, мала дитина.
Моя новітня Україна, Україна.
Я майстриню. Звідки приходять ідеї? З такими запитаннями звернулись до Наталії Миколаївни наші кореспонденти Брескіна Неллі та Касянчук Артем.
Добрий день! Сьогодні я візьму інтерв'ю у Топчій Наталії Миколаївни. Тож розпочнемо. Наталія Миколаївна, розкажіть, будь ласка, про вашу творчість. Чим ви займаєтесь?
Ну, якщо брати до уваги саме цю діяльність, саме цю творчість, то це коротко розповім, що декоративний розпис по тканині олійними фарбами вдало імітує вишивку гладдю. Намагаюся цьому ж самому виду декоративно-ужиткового мистецтва навчити і дітей.
А як давно ви займаєтесь цим?
Напевно, наступного року це вже буде ювілейний рік, 20 років даної творчості, даної діяльності.
А ви десь цьому навчалися?
Приватні курси, 7 уроків, і цього вистачило, щоб повністю мене захопити.
А хто або що надихає вас займатися цим, займатися творчістю?
Рушійна сила в моїй діяльності – це любов. Без любові немає нічого.
А які матеріали ви використовуєте і чому саме ці?
Досить приємно і гарно працювати з природними матеріалами. Фарба природна, олійна фарба гарненько лягає саме на тканину природного походження. Це бавовна, льон, конопля.
А чи проводите ви майстер-класи для бажаючих, хто теж хотів би долучитися до такого виду діяльності?
І залюбки проведу майстер-клас, як тільки зберемо групу бажаючих. Звертайтесь.
А як би ви описали значимість вашої роботи для інших людей?
Про інших людей я не можу сказати, мені складно відповідати за когось. За себе скажу, що я в захваті.
Дякую вам.
Дякую, дівчатки.
НМТ – національний мультитест. Дуже важливий захід в житті школяра, випускника та батьків. З першого класу, з моменту початку навчання і до 11 класу ми наближаємося до цієї події. Підготовка до НМТ – важливий і тривалий процес. З учнями відбулася онлайн-зустріч з представниками проєкту «Вступ Helper», створеного в межах програми UpShift, яку в Київській області реалізує громадська організація Агенція локальних ініціатив за підтримки ЮНІСЕФ. Слухачі вебінару отримали корисну інформацію, мали можливість поспілкуватись стосовно вступної кампанії. В ході зустрічі було проведено вікторину. Гості отримали призи-сюрпризи, футболки від організаторів. Вітаємо з перемогою Крупу Вікторію, Журіну Катерину, Поночовного Дмитра, Поляк Анну. Дозвілля дітей під час канікул. З одного боку, діти повинні гарно відпочити, набрати сил та наснаги. З іншого боку, організація заходів для дітей з метою залучення їх до різних форм і видів роботи. Так було організовано заняття для учнів нашого закладу Топчій Наталією Миколаївною з виготовлення писанок, що особливо є актуальним напередодні Великодніх свят. Діти Обухівської громади мали змогу відвідати різні заходи у романтику.
24 лютого 2022 року розділило життя всіх українців на до та після. Війна – це слово для українців стало жахливою реальністю. 2 квітня від окупантів повністю звільнили Київщину, Чернігівщину, а 4 квітня – Житомирську, Чернігівську, пізніше Харківщину і Херсон. Упродовж тижня в закладах освіти, в тому числі і в нашому ліцеї, для дітей було проведено цикл уроків «Міста героїв та перемоги Україні у війні». В Обухові відзначили другу річницю з дня звільнення Київщини від російських окупантів. В цей день з сумом згадували тих, хто віддав життя за мирне небо. Серед цих героїв наші земляки Павло Галба та Дмитро Міненко, випускник нашого навчального закладу. Вічна пам'ять героям. Слава ЗСУ! 4 квітня дуже насичений день. 4 квітня – Міжнародний день інтернету. У сучасному світі інтернет є ресурсом, без якого важко уявити життя. Інтернет викликає безмежний простір можливостей, але є моменти, що приховують небезпеку. Тож користуємось інтернетом, дотримуючись правил техніки безпечного користування. 4 квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності з розмінування. До нашого ліцею, до учнів 7 А класу завітали представники ДСНС з уроком мінної безпеки. Перед учнем виступав головний інспектор відділу запобіжних НС Обухівського РУ ГУ ДСНС України в Київській області Кравченко Владислав.
Дій не можна зустріти ці вибухонебезпечні предмети. Це не так. Їх дуже часто зустрічають різних типів, різних видів. З яких причин, як ви думаєте, безпосередньо потрапляють у нас на території, там, наприклад, міста, району? Так як тут безпосередньо бойові дії не ведуться, як можуть потрапити різні вибухонебезпечні предмети? Хто знає?
Стратегічні бомбардувальники ракети запускають, їх збивають.
Коли наші безпосередньо системи ППО запускали ці свої ракети для того, щоб знищувати, вони також бувало не розривалися і падали на землю, теж їх бувало знаходили. Бо їх принцип дії, якщо вони навіть не потрапили в ціль, там ракету чи в якийсь шахед, вони повинні самі знешкодитися у повітрі. Але бували такі випадки, що їх теж знаходили. Постріл до ручного гранатомета, який ви знаєте під назвою ВОГ, але він іншого трішки калібру, чим на тому стенді. Бачили, кріпиться до автомата з нижньої частини і використовується теж для ураження різних цілей. Під номером 5, 6, 7, це ви всі сказали, бачите гранати. Не буду вам розказувати, як вони називаються, але просто вам хотілося б наголосити, який їх радіус дії, тому що це досить, щоб ви знали. Дивіться, під номером 5 радіус дії гранати 30 метрів. Під номером 6, це така осколкова граната, її радіус дії 150 метрів, досить такий великий радіус. І під номером 7 граната має радіус дії 100 метрів. Такий досить невеликий, такий, можна сказати, вибухонебезпечний предмет, сама граната, начебто небагато містить вибухонебезпечної речовини, але досить велика зона ураження і дійсно осколки можуть призвести до негативних наслідків, можна так сказати. Під номером 8, що це зображено? Кажи.
МОН 50.
Так, це противопіхотна міна, її ще називають Чорна вдова. Зрозуміло, що спрацьовує вона теж на натискання, тобто на розвантаження, наступила, зійшли з неї і вона вибухнула. Зрозуміло, що може пошкодити, може відірвати безпосередньо кінцівку і іншу кінцівку пошкодити. І під номером 9 це такий, хто мені скаже, що? Правильно, постріл до ручного противотанкового гранатомета РПГ. Зрозуміло, використовується для Ураження техніки. Безпосередньо написано навіть до противника. Може бути замаскована як в землі, може так кріпитися і до паркана якогось, наприклад, до дерева, може бути на даху закріплена. Будь-як. Зрозуміло, що має зелений колір, щоб бути максимально непомітною, замаскованою. Під номером 2 це така керована міна, теж протипіхотна, але особливість її в тому, що можуть нею керувати, наприклад, дистанційно. Противник сидить десь в якомусь укритті, бачить, що, наприклад, інша людина підходить в радіус дії небезпечної дії такого вибухонебезпечного предмета і детонує її дистанційно там з пульта керування, і вона вибухає і наносить теж дуже значну шкоду. Під номером 3, що це таке, хто мені скаже? Правильно, це касетний боєприпас. Всі ви чули такі небезпечні системи, як «Смерч», «Ураган». Так, чули всі? З них безпосередньо там з установок випускаються такі дуже великі ракети. І над певною територією, безпосередньо пролітаючи, вони відкриваються, ці вибухонебезпечні такі предмети, і вони засіють дуже велику територію і вибухають, теж наносять дуже велику шкоду. Використовувалися противниками проти нас навіть цивільних гаубиць різних установок для різних знешкоджень різних цілей різного типу. Під номером 7 та номером 8, що це таке ви бачите?
Номер 8 ліпісток.
Правильно, ліпісток або метелик називають, правильно?
З літаків.
Да, як правило, безпосередньо такий пелюстка, вона входить до складу такої металевої, можна сказати, спеціально облаштованої такої колби, яка безпосередньо кріпиться до такої ракети, і безпосередньо вона, пролітаючи над певною територією, розкривається і дуже багато велику територію засіють такі вибухонебезпечні предмети, пелюстки. Тому якщо знайшли такий один, то це велика ймовірність, що їх там дуже багато на цій території таких вибухонебезпечних предметів.
Учні академічного ліцею номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка 1 В та 7 Б класу зустрілась і випускницею нашого закладу 2006 року Крутько Оленою. Олена з 2014 року добровільно пішла військовим медиком.
Надала медичну допомогу пораненим в антитерористичній операції. Після короткої перерви знову повернулася до служби після повномасштабного вторгнення Росії. З перших днів війни перебувала під Авдіївкою, рятуючи поранених. Діти уважно слухали розповідь, задавали питання. Учні перших класів підготували подарунок малюнки, які наша гостя передають солдатам, коли повернеться в місце проведення військових дій. Домедична допомога – це найпростіші маніпуляції, які дають змогу врятувати життя людини. Елементарні вміння, накладання медичної пов'язки, зупинка кровотечі, відновлення дихання. Ці речі повинні бути відомі кожному. Для учнів 11 класу на базі Обухівської лікарні проходять навчання, під час яких лікарі розповідають про важливу роботу медиків, знайомляться з обладнанням, їх призначенням та принципами цієї роботи. Заняття школярам проводять Нацевич Руслан Олександрович, лікар-ортопед, травматолог, Шаверський Іван Сергійович, лікар-ортопед, травматолог. Заняття корисні для учнів і допомагають у виборі майбутньої професії. Всеукраїнська військова патріотична гра «Джура» є засобом формування патріотичної свідомості, спортивно-здоровчої роботи, становлення патріота своєї країни. Протягом року організовано підготовку джур, діти приймають участь в різних заходах, долучаються до добрих справ. Відповідно до плану роботи джури, витяжці долучилися до майстер-класу «Відун», який провела Мазуренко Марія. Спорт – специфічний вид фізичної активності. Спорт сприяє психологічному, фізичному здоров'ю людини, сприяє позитивному емоційному настрою. 6 квітня – Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру. Учні академічного ліцею разом із вчителями фізичної культури Скутар Мариною Іванівною долучилися до флешмобу White Card в рамках національного проєкту. Цікава фізкультура 2.0 перезавантаження.
Наші учасники отримали почесну грамоту, а учні 3 Б та 4 А класу були нагороджені дипломами. Вітаємо! Майстерність набувається з досвідом. Обмін досвідом – це двосторонній процес професійного зростання. Той, хто ділиться, узагальнює, аналізує і представляє свої напрацювання. Цей процес дозволяє підвести підсумки і намітити шляхи для подальшого розвитку. Учасники майстер-класу можуть дізнатися щось нове та іншим кутом поглянути на свою діяльність. 28 березня до академічного ліцею номер 1 імені Андрія Самійловича Малишка завітали керівники та заступники закладів загальної середньої освіти Обухівської МТГ. Директор нашого ліцею Мигаль Марина Леонтівна представила присутнім розроблення стратегії розвитку закладу середньої освіти на майстер-класі. Марина Леонтівна представила присутнім певні ключові моменти, основні етапи створення стратегії. Для чого створювати та оновлювати стратегію? Чи потрібно змінити вектори? Як рухатись далі? Та багато інших питань. Дякуємо за увагу! З вами було Малишко TV та ведучий Макар Підтілок. До нових зустрічей, цікавих новин!